Отже, підготовка до самостійної роботи, яка відбудеться в п'ятницю. Я це відео буду записувати, тому що вас зараз під час відеоконференції на уроці дуже мало, щоб ви могли попрацювати, як то кажуть, в п'ятницю самостійно, дійсно створити програму, про яку сьогодні будемо говорити. Нам потрібно буде, щоб вас більше в класі доєдналося. Отже, ми будемо працювати в оболонці LazaRus, і саме тому я буду зараз демонструвати екранчик, свій екран, монітор. Запускаємо LazaRus, ну і відповідно будемо працювати саме в ньому. Сьогодні ми з вами ознайомимося з таким поняттям, як головне меню. В більшості комп'ютерних програм є головне меню. Дивіться, в LazaRus теж є головне меню. Ось я зараз рухаюсь по ньому. Ось головне меню, підменю цього головного меню. Наприклад, в більшості програм воно є. Це дуже зручно. Сьогодні ми навчимося з вами його створювати самостійно за допомогою мови програмування об'єкт Паскаль в середовищі LazaRus. Отже, тільки ви запустили середовище LazaRus, і ви відразу побачите на закладочці «Стандарт», вона сама відкриється, от ви тільки запустили, вона відкрита у вас буде. Стандарт — перший елемент, а якщо точніше об'єкт, так, який можна додавати до своєї програми, оце є так зване головне меню. Воно називається main menu, тобто головне меню. Натискаємо ліву кнопочку мишки на ньому, переміщуємо наш курсорчик в діалогове вікно майбутнє, а саме Form 1. Ще раз натискаємо ліву кнопочку мишки, і воно з часом з'являється в нас в майбутньому діалоговому вікні, а саме в даному випадку це Form 1. От таке main меню. Але самого меню у нас ще немає. Нам потрібно, це ми тільки об'єкт додали, потрібно його відредагувати, додати меню. Для цього ми лівою кнопочкою мишки на main меню, на значку main меню в діалоговому вікні, двічі лівою кнопочкою мишки. Швидко натискаємо, з'являється редактор меню. Ну, так, звісно, можна запустити іншим методом, але так швидко. Редактор меню. І в нас тут стоїть тільки одна позиція, це New Items, мається на увазі новий рядочок, так? Новий вибір. Нам потрібно його обрати. Ну, в даному випадку він вже обраний, якщо у вас їх багато буде, потрібно буде його виділити лівою кнопочкою мишки. Перейти в властивості того чи іншого об'єкта і обрати Caption. Ну, ми кнопку, коли з вами створювали, кнопочки в програмі, ми теж користувалися цим рядочком Caption. І назвати його. Назвемо ми його файл. От в всіх програмах перший рядочок, там Перше меню, здебільшого зліва крайнє, да, це буде файл. Назвали його файл, натиснули Enter на клавіатурі. Дивіться, у нас вже тут є файли. Тепер давайте створимо підменю. Для цього потрібно правою кнопочкою мишки на новоствореному меню натиснути. І дивіться, тут є в нас декілька оцей. Тут є у нас Create submenu, мається на увазі створити підменю. Так? У нас є тут Delete items, мається на увазі видалити цю позицію. Ну, відповідно, вставити, от, вставити нове меню. В даному випадку ми наступне меню вставили. Але нам не наступне меню потрібно, а якраз нас підменю потрібно. Тому це ми видалимо. От, Delete натискаємо. А тут обираємо, відповідно, Create submenu. Субменю мається на увазі підменю. Ну, от, відповідно, з'явилося в нас ще один рядочок. Ми його виділяємо і перейменовуємо. Напишемо, ну, перейменуємо ми вихід. Наберемо вихід. Чому? Тому що при натисканні цього меню у нас буде закриття нашої програми. От вихід. До речі, тут можна додати клавіатурні комбінації клавіш. Наприклад, якщо ви хочете, щоб в майбутній вашій програмі користувач не тільки меню користувався, а й клавіатурними комбінаціями користувався, то відповідно можна обрати, ось дивіться, випадаючий списочок, тут перелік, дивіться, будь-яку комбінацію клавіш, яку ви вкажете. Наприклад, натиснувши, я там знаю, F4, просто F4 натиснувши, відповідно, буде закриватися в нас програма. Або просто поставити, що ні, жодних, да, жодних дій не буде відбуватися. Так, але щоб щось відбувалося, саме вихід з програми, потрібно написати програмний код. Для цього ми з вами, відповідно, до речі, в діалог вікні вже це меню з'явилось. Дивіться, от воно з'явилось вже. Ми можемо навіть його закрити. От я показую, щоб вам видно було. Ось у нас діалог вікно, і в нас додалось таке меню. Файл і підменю вихід. Так от на цьому вихід меню потрібно натиснути ліву кнопочку мишки. З'явилася в нас процедура, ось я її виділив. Зараз вона синеньким таким виділена. І в цій процедурі після begin перед end, це називається тіло процедури. Тіло процедури. Нам потрібно на англійській мові набрати чарівне слово закриття діалогу вікна.
Close. Close. От у нас close означатиме, що, ну, тобто закриття. Да, буде закриття. Ну, взагалі-то є інші команди, наприклад, Application Terminate і тому подібне, дуже багато інших варіантів, як закрити діалог вікно, закрити всю програму чи тільки частину діалог вікон. Ну, про це ми не будемо говорити, це вивчається вже в університетах, в школі це не вивчається, не будемо, як то кажуть, зайвим вам голову забивати. Дивіться, простенька процедура. При натисканні меню, да, ну, в даному випадку пункта меню «Вихід», в нас буде відбуватися процедура. Close мається на увазі закриття діалог вікна. Ну, повертаємося в наше діалог вікно, я його перейменую. Це в нас буде моя програма називатися там, наприклад. Моя програма. І компілюємо його. Натискаємо F9 або натискаємо цей зелененький, у кого є технічна можливість запустити, звісно, в кого ноутбук, комп'ютер. LazaRus, до речі, дуже мало займає місця, працює на будь-яких ноутбуках чи комп'ютерах, в будь-якій операційній системі. Починаючи там з Windows ще 98, закінчуючи Windows 11. Натискаємо, у нас відбувається компіляція, перетворення нашого програмного коду, як то кажуть, перевірка програмного коду і перетворення його в двійковий вигляд, машинний код так званий, так? Якщо у нас помилочок нема, то внизу, де повідомлення нам виводяться, у нас з'явиться зелененький такий рядочок. Якщо червоний, значить якісь помилки є. А коли скомпілюється проект, то в нас жовтий. Запитання якісь до мене є?
Нема.
Ні.
Поки що видно, зрозуміло, так?
Ні.
Ну, у нас тут один рядочок, до речі, в Classroom я залишив детально розписано, що за чим зробити потрібно. Ну і відповідно, там навіть є скріншот того, що я зробив. А крім скріншота, я ще додам і відео, ну, відповідно, є навіть програмний код, що там то потрібно написати. Ну, програмний код мається на увазі процедура, от, ту, яку ми застосували, що потрібно зробити. Тому, якщо хтось захоче, в кого є можливість користуватися оболонкою LazaRus, ви можете повторити це все дома.
Олександр Миколайович,
Так, слухаю, Марія.
а на телефоні не можна скачати цей LazaRus?
Ні, Марія, на жаль, для смартфонів, планшетів нема такого додатку, як LazaRus. Він призначений тільки для, ну, він не кросплатформений, а тільки для платформи Windows. Значить, дивись, запам'ятовуй, що я показую, так? Щоб ти знала, що таке головне меню. Ось ми його створили, так? Ось головне меню, там, що таке діалог вікно, що це форм 1, наприклад, в програмуванні. Там, і тому. Тобто запам'ятовуй хоча б теоретично, щоб в кінці ви змогли відповісти на питання онлайн-тесту. Зрозуміла, Марія?
Да, зрозуміло.
Да. Ну, теоретично, ну що ж я зроблю? Ну, я ж не винен, що війна і такі справи, розумієте? Звісно, щоб краще, коли ви в школі були. І я розумію чудово, що не всі програмістами ви будете. Хтось художником, хтось адвокатом, хтось юристом, хтось лікарем. І вам програмування, ну як, ну повноцінно воно не знадобиться. Але програмування ж ми вивчаємо не тому, щоб ви стали програмістами, а щоб ви розуміли, як програма працює. От дивіться, ви користуєтесь, наприклад, та кожен з вас хоч раз в житті користувався комп'ютерною програмою, де є меню головне. Так? І от дивіться, ми створили сьогодні головне меню. Ви вже тепер знатимете, а як воно працює, а як воно створюється, як програмісти його створюють. Розумієте? Ну просто інформатика ж все як не як. Напряму пов'язана з інформацією. Предмет про інформацію, про комп'ютерні технології і тому подібне. Тому, звісно, ми працюємо саме з програмуванням. В кого нема можливості технічної, нічого страшного, ну що, ну хоч теоретично подивіться, як це робиться, запам'ятайте, як це робиться, як там перейменовувати, як створювати, наприклад, як додавати. Хоч в теорії ви знатимете, відповідно, там питання будуть здебільшого стосуватимуться теорії в онлайн-тесті. Ви зможете, відповідно, заробити гарну оціночку. Ну от запустилась наша програма, відкомпілювалась. Відповідно, в нас вона є. Це програма, до речі, exe файл, тобто виконавчий файл, його можна скинути на флешечку, там, де оцей. Якщо, ну, хочете, я можу навіть скинути його в Viber вам, а ви в кого є вдома комп'ютер чи ноутбук, можете його в себе вдома запустити цю програму, вона у вас буде працювати. На планшеті, смартфоні ні, в комп'ютері так. Тобто це програма вже. Ми створили це вже, да, не професійна, урізана, без нічого, ну, це програма комп'ютерна. Ну і давайте перевіримо. У нас повинно, коли я натисну файл або якийсь будь-який користувач, а потім натисне під меню «Вихід», у нас повинно відбутись закриття діалогу вікна. Давайте перевіримо. У нас зараз повинно відбутись закриття діалогу вікна і з'явитись повідомлення, що діалог вікно закрите там і тому подібне, тому що ми ще в оболонці LazaRus знаходимося. Натискаємо «Вихід». Так. Все, закрилось у нас діалог вікно. Навіть повідомлення не показало, що саме цікаво, значить, проблем ніяких нема у нас. Закриття діалогу вікна відбулося. Добре, дивіться, ми відкомпілювали, в нас все працює. Програмний код ми правильно написали, без помилочок. Всього лише одна процедура програмування. Один рядочок програмного коду. Ось, close. Тобто один єдиний рядочок ми написали програмного коду. Звісно, можна створювати багато цих меню. Можна створити тут, ну, от так, таке як LazaRus, да, там створювати багато-багато їх. Ну, достатньо хоча б цього, щоб. А в п'ятницю ви самостійно попробуйте попрацювати, або якщо в кого нема технічної можливості в п'ятницю, ну, в LazaRus працювати, знайдіть В YouTube, до речі, там є. В YouTube дуже багато цікавих відео і на українській мові. Наприклад, як створювати головне меню в LazaRus. Як створювати головне меню в LazaRus. Відповідно, знайдіть і подивіться більш детально. Ну, замість того, щоб виконувати в LazaRus, наприклад, ту ж програму, тому що я розумію, що не в кожного є технічна можливість. Є запитання до мене?
Нема ніяких.
Нема.
Добре, тоді я вам все показав, розказав. Переходимо в Classroom, дивимося, що там ще написано. Да? Я зараз добавлю вам ще в LazaRus скрін екрана ще раз, да? Ну, щоб там Viber можу надіслати, щоб у вас було з чим, як то кажуть, порівняти, повторити, згадати, що ви, ну, з чим ми працювали на уроці. Добренько. Ну, в п'ятницю, я думаю, відеоконференцію не варто проводити, тому що у нас самостійна робота, все, що для самостійної роботи потрібно було, я сьогодні вам розповів. Звісно, якщо будуть якісь запитання, пишіть мені, наприклад, меседжер Viber, запитуйте, я завжди на зв'язку, якщо щось там не виходить і тому подібне. До побачення.
До побачення.
Побачення.